Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, мир вам! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб найперше побажати вам миру і добра, закликати людей, які вірять в Бога, до молитви за Україну, за народ України, до молитви за нашу владу, щоб просили милості Бога, просили Бога мудрості для нашої влади, щоб вони приймали правильні закони, правильно керували, щоб робили ті закони, які угодні Богу. Но найважливіше, я хотів сказати вам добру звістку Євангелію, якою люди можуть спастися, спастися від гріхів, спастися від пекла, від покарання за гріх. Бог, Творець неба і землі, залишив нам десять заповідей. У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Кожний, хто з людей не дотримується тих заповідей, грішить. Розплата за гріх – смерть. Це і вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. І прийде той час, коли одного разу Бог засудить усе зло. Буде вічний суд Божий. І кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Жодна людина не може оправдатися ніякими добрими справами чи великими грошима. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю, щоб нас примирити з Богом. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Для того, щоб спастися, людям потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде перебувати вічність. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, Він любить нас і спасайтеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Час поблизький, Господь гряде, час обмежений. Дорогі люди, я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Декілька років тому назад мені було байдуже, що на себе, що на людей. Я був залежний, я не міг зупинитися. І я хотів покінчити життя самогубством. Но дякувати Богу, коли попались на моєму шляху віруючі люди, подарували мені Слово Боже, і я почав читати. І одного разу Бог дав мені покаяння і віру. Бог змінив моє життя, звільнив мене від всяких залежностей, звільнив мене від думок про самогубство, дав мені нове життя, сім'ю, дружину, доньку, син буде. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що це Божа обітниця. Сам Бог обіцяє своєму слові. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Прийміть цей дар, прийміть це спасіння і живіть вічно. Дякую за увагу. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог дарував нам мир і спокій, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, зупинив все це зло і прийшов мир на Україну і в наших серцях.
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини все це зло, благослови Ізраїль, помилуй і спаси. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.